Sport Business Media Live інтерв'ю.
Друзі, всім привіт! Sport Business Media, live інтерв'ю. Вітаємо на нашому прямому ефірі, каналі, сторінці. Обов'язково підписуйтесь. Сьогодні у нас в гостях C E O компанії VODA UA Катерина Садовая. Вітаю!
Привіт.
Вітаю! Катерин, ну для початку перед питаннями скажи, будь ласка, розкажи декілька слів про компанію, про її цінності.
А, ну, по-перше, ми є суто українським брендом, який було народжено в Україні. Власне, бренд також каже сам за себе. Вода U A, <laughs> то, то рідно, справжнє українське. Тут все по факту. А, також вже під час війни ми пішли у, ну, не те, що глибокі, але тим не менше переробку а, айдентики. А, в нас завжди були маки, але ми прийняли для себе рішення за так, як ми за цілісність нашої країни, і все ж таки, щоб все так і сталося по ітогу. І тому ми перепрацювали наші маки у цілісну Україну на брендування.
Супер. А що, в принципі, МАК означав, да? От ось тут?
Бренд був створений від початку на базі української ідентики. Нам було важливо абсолютно все, що стосувалося нашої історії. Мак є суто українською квіткою. І е, часто питають, ну, типу кажуть, що синіх маків немає, але можете загуглити, і є не тільки червоні маки, є також і сині маки.
Супер. Ну, тоді к головному питанню, чому саме спорт став важливим для компанії, для розвитку компанії VODA UA?
Ну, власне, вода є базою будь-якого спорту, тому що під час будь-якого тренування вам важливо пити воду, і спорт є невід'ємною частиною взагалі і нашої бізнес-стратегії, тому ми інтегровані в спорт, спорт інтегрований в нас, тому це, ну, такий взаємозв'язок логічний.
Ну і, і тоді логічне питання, як впливає розвиток, да, компанії після співпраці зі спортом?
Це однозначно розширення аудиторії. Також, також після співпраці з спортом ми прийняли для себе рішення, на відміну від інших представників водного бізнесу на ринку, ми пішли у формат пляшок нуль тридцять три, окрім нуль сім, ну, тобто базовий спорт. Тому що, наприклад, для футбольних гравців під час матчу не можна пити більше, ніж двісті п'ятдесят — триста грамів води. Тому ми також коригували свою лінійку під спорт.
Якщо говорити про комунікацію бренду зі спортом, які є результати після ваших, ну, реально крутих кейсів, які у вас є з Шахтарем, Поліссям і так далі?
А, ну, дуже прикольно на нас реагують у соцмережах фанати. Е, якщо брати Шахтер, Шахтар, у нас була е, дуже прикольна колаборація е, в Інстаграмі, а, а саме один з їх е, просить воду, і йому дають пляшку, він каже: ні, давай нашу українську.
<laughs> Супер.
<laughs> І йому дають пляшку води, і він каже: класно. Тобто, е, і ця сторіс просто рве до сих пір.
А хто придумує це? Ну, реально, от є кейси у Полісся, я знаю, там Олександр Денисов, є маркетинг у футбольного клубу Шахтаря Юра Свирідов. Хто придумує? Це ви даєте якихось таких?
Це, це сумісна робота, і спортивні команди також дуже креативні, за що ми їм дуже вдячні. Ну і моя маркетинг-команда, тобто ми дуже плідно взаємодіємо.
Це прописується в договорах? Ну, реально, отакі іменно інфлюенсерські історії з гравцями.
А, так, так, це прописується.
Так, це є кількість бажана, да, там, котру вони повинні зробити.
Ну, типу того, це ж різний контракт, різні умови, але так, соцмережі це зараз така, ну, досить серйозна сфера.
Я розумію. Тоді, тоді питання, як ви обираєте партнерів із спортивної сфери?
<laughs> Таке питання. А, великі партнери, якщо відверто кажучи, то вони до нас приходять від материнської компанії. А те, що стосується, там, наприклад, Федерації баскетболу, або був у нас контракт з Федерацією хокею, ну, це вже процес комунікації.
Це про маркетинг, про піар, ви бачите потенціал. Тобто, умовно, будь-якому виду спорту можна звернутися, ви все одно командою будете оцінювати, да, наскільки вам це вигідно, да, для співпраці.
Ні, ну, да, для розмови ми відкриті, а вже як, як піде.
Я розумію. А які види спорту є пріоритетними з точки зору от, позиціонування бренду? Тому що, от, наприклад, ви сказали за хокей, да? Ну, реально, це можна там обіграти, да? Льот, вода, там, понятно, да? Зрозуміло. В принципі, які напрямки, може, тут багато у нас видів спорту сьогодні, якщо не помиляюсь, більше двадцяти видів спорту. Просто от, щоб, щоб е, клуби, організації, федерації розуміли, що має в пріоритеті компанія «Вода точка ю а» для того, щоб, можливо, вони підстроювалися під вас, підлаштувалися своєї маркетингової концепції, стратегії.
Ну, завжди велкам із презентацією, це ж <laughs> таке питання. В пріоритеті, ясна справа, в нас футбол, бо, ну, в Україні це найбільш популярний вид спорту.
Підтримка Федерації баскетболу, вона, ну, власне, з тієї ж позиції, позиції, що це спорт там номер два, але також ми підтримуємо, підтримуємо там і Федерацію самбо, бойового, там бої М М А, <laughs> бокс, ну,
дабл ю дабл ю сі, да, ви, ви теж спонсоруєте.
так.
А розкажіть тоді трошки не про спорт. Є дуже крута колаборація з Мавкою. Ну, це просто дитячий... От, от до речі, Олександр Косевич, ну, ну просто красунчик, тому що колаборація про VODA UA Kids, і от Мавка, мені здається, це цей напрямок. І вона, мені здається, я не знаю, ну, сотні тисяч переглядів. Один ролик, там двісті, інший. Що можете сказати про Мавку?
А, ну, власне, так, у нас ексклюзивний контракт із Film точка ю а, мінімально на три роки. А, це також така історія про... Вона для нас була дуже важливою, і е, Мавка також є міфічним українським персонажем. А, саме в мультику Мавка, мультик починає, починається з того, що у лісі є магічне джерело життя, ну, тобто, ну, джерело води.
Угу.
Ну і тут, типу, всі, всі зорі зійшлися.
А з умови того, що у вас довгостроковий контракт після Мавки буде щось цікаве?
Скоріш за все, після Мавки буде Мавка, тому що, да,
А, після Мавки буде Мавка, ви вже, вже максимально застолбили.
тому що вони продовжують франшизу, буде ще серіал, друга частина мультфільму у двадцять сьомому році.
До речі, одразу анонс вам, друзі.
<laughs> Інсайт.
Да. Да. А, питання з приводу спортивної пляшки води нуль сім. Вона нещодавно з'явилась. І якщо ви побачили, друзі, пляшка води і нуль п'ять трошки змінилася, тому що стала такою структурованою, структурованою, структурованою.
Структуровано.
Ось, що це означає? Про структуру і про нуль сім. Це сегмент суто спортивний, це максимально можна інтегрувати у спорт, чи це фітнес більше?
Ну, тут знову ж таки все ж залежить від мети і який об'єм води людина п'є там під час тренування. Ну, тобто, наприклад, в мене є е, друг, називаємо його фітоняшкою, ну, тобто людина фігачить у спортзалі там по два рази на день, і йому пляшка нуль сім недостатньо. Тобто він п'є там півтора літри за тренування. Але,
Ну, іноді не воду так п'ють, я так скажу. <laughs> Це інший вид спорту, звісно.
ну, тим, тим не менше.
От Льоня Веселков розуміє, про що. Ну, дизель-шоу, що тут можна сказати.
Я пив нуль сім дуже зручна.
Зручна, да?
Супер, дуже дякую за фідбек. Ну, да, базове для спорту це нуль сім, всім зручно, тобто це не так мало, як нуль п'ять, і, ну, і не так багато, як півтора.
Що структурка означає на новій пляшці?
А, ну, це зараз на пляшечках нуль п'ять, здається, у вас тут не газована.
Не газована, да.
Газована ще поки старого дизайну.
Ну, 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 ну ми ж, це про спорт, не газо, газована і менше.
Я не знаю, як у вас, напевно, я теж вважаю, що е, не газованою більше спортсмени наші потрапляють.
Ні, ну, ні, ну, це ясно, що під час спорту бажано пити негазовану воду. Я маю на увазі, що просто які пляшки зараз у нас тут. А, так, ми створили ну, такий цікавий концепт. Ми вирішили погратися з нанесенням емоцій на пляшку. І, власне, оці пташечки, які зараз нанесені, вони, ну, як галочка, але це усмішка перенесена на пляшку.
Добре, ще одне питання. Як ви оціните співпрацю з вашими от діючими контрактами по футбольним клубам, федераціям? Є оцінка, метрики якісь?
А, ну, метрика – це продажі.
Метрика – це продажі, але ж ми ж говоримо, о, до речі, а можна, творить, будує таку систему, як брендування ексклюзивне під якусь команду пляшок?
Ну, під команду, скоріш за все, ні, бо це економічно дуже дорого.
Угу.
А, але під клієнтів так, у нас є формат кобрендингу, і, ну, ми з цим працюємо.
Якщо ми говоримо, от умовно, да, от Футбік, да, умовно, дитячий центр, мережа, двадцять сім об'єктів, скільки треба мінімально для того, щоб зробити зі своїм логотипом? Плюс-мінус, ми говоримо.
Одного виду пляшки, ну, тобто газ або не газ, від сорока тисяч.
Да. Від сорока тисяч. Ну, це не маленький об'єм.
Ну, такі в нас ем, умови друкарського світу.
Да, ну це супер. Ну, я, я сподіваюся, що ми теж зі своєї сторони, як Sport Business Club, будемо розширюватись і скоро пере, пере, прийдемо і скажемо, прийдемо і скажемо: Катерина, сорок тисяч пляшок з логотипом ес бе ка і, як це, кібербезпека, к'ю ар-код, підписуйтесь одразу на наші соціальні мережі.
Колись доростете. Дуже вам бажаємо цього. Одного виду.
Останнє питання: які формати співпраці зі спортивним середовищем, спортивними клубами, організаціями, в принципі, плануєте далі? Є якісь нові якісь колаборації в двадцять п'ятому році, котрі ви анонсуєте?
Ну, з такого, скажімо так, е, е, сьогодні тільки для тебе відкрию трошечки завісу.
Як Шахтар Полісся не буде. О, інсайт.
<laughs> Да, зараз ми працюємо над зняттям рекламного ролику, у якому зніметься один з гравців футбольних команд, якої поки не скажу.
Це супер, ми будемо чекати. Друзі, і ви чекайте, підписуйтесь на нашу сторінку, ставте там лайки, як це все говориться. До нових зустрічей на нашому live-інтерв'ю для Sport Business Media. Дякую.
Sport Business Media Live інтерв'ю.